Байку розкажу, то теж не є байка, то є теж правда. Ну, і я як построївся участок, взяв, построївся, в мене там було болото. І я викопав ставочка такого, і вода завжди бігла, і мені треба було перегородити, щоб не бігла вода ця з горів, з тракторної, звідси, щоб ставок мій не бігла. Я попросив Кузьміча Мосея Черемона дати рачка, щоб мені рова прорити, щоб не попадала вода туди. Мосей говорить: ну, поговори з Вітиком Яковичем, скільки там я там дам. Кажу, там мені хоч на годину, на півгодини. Ну, то він каже, я знаю, що півгодини не буде, бо як підете, то ви вже хлопці ці. Ну, я питаю Вітика, кажу: Вітик, таке діло, чи як ти, чи ти згідний мені викопати цього, а скільки діла, а риба буде? Кажу, буде, скільки будеш їсти? Ну, будеш, скільки хочеш, будеш їсти. Ну, але мені треба було в Луцьк, бо я тоді брагу теж возив. Я недовго думаючи, розвертаюся, поїхав, взяв. І пішов в той рибний магазин, покупляв вже, я знаю, що там риба є свіжа, завжди привозили на Ковельський туди. І пішов, купив, ну, я знаю скільки, 8 карпів, ну, таких здорових карпів купив. Ну, думаю, Валера, що ж то зробити, показати йому, що в мене в саджавці риба є. Ну, недовго думаючи, взяв кошика, той, що збирати картоплі, взяв його, прикрив радном і цим шматинкою і всадив саджавку одного кошика і другого, і ще там ті пару, які вже не довіз, випустив, забрав додому, бачу, що плавати не будуть, забрав додому. Але приїжджає, каже, ну що, риба буде? Кажу, якщо, то я зараз зловлю. Ну давай, я буду зараз рити, а ти лови рибу. Ну, я пішов додому, знов показав, де копати рова. Підходжу я додому, беру кошика другого і шнурка зачепив, розмахую, а він копає і дивиться, це як бовть його туди, того кошика. І тягнув потрошки знов, бовть того кошечка. І що, і я з того кошика рибу в цей кошик кинув, і вже трасеться, і щоб так спеціально, щоб він бачив, і щитає. О, я гукаю до нього: Якове, скільки штук з'їси? Ну, як така рибина, то дві мені фатить отакого, навіть і одної фатить. Ну, на, я ще тобі, ще зо дві зловлю давай. І я знаю, бо що в тебе буде випускати тую рибу. І я знов ще це його, ну, було, попало 5 рибин таких великих. Ну, я кошик трясеться, тож видно, що риба, пішов і став жарити, нажарив, як має бути. О, і все, вже пішли. А він каже, от холера, саджавка, ну і риба. Ну і приходить він на тракторну, Ну і Микола, як то кажуть, американець, теж був завзятий рибак, то городищани, то вони знають такі. І вже каже, от розказує Вітик, каже, ви знаєте що? Так в Івана, от така його риба. А всі кажуть, що ти там брешеш? Та я вам клянусь, я на свої очі бачу, як він ловив, витягував, кошика кине і є риба. Кошика кине і є риба. А, ти брехун, це, ну нічого, каже, ну справді є риба, все. Але ж то я встаю рано десь, пішов, думаю, побачу, що там в мене вода та все. Не поняв, дивлюся, ставок, саджавка, кругом щось, так як то водою, хтось щось тягнув, дивлюся, так як будто неводом хтось совав, як має бути. Ну і в мене, і я чув, що розговор був сусід Назар, теж завзятий був рибак. Ну, думаю, навірно, то вже Назарова робота, але я думаю, дядько, він не повинен бути. Але я це на увагу не взяв, поїхав я по роботі, заправляюся. Підходить до мене американець, його Микола, каже: ну ти, Іван, і брехун, що таке є? Ну, каже, Вітик розказав тобі нам про твою саджавку рибу, така ми півночі бовтали, нічого не зловили. А я кажу, ви, хлопці, думаєте, що я такий вже дурний чи що? Я взяв сверло те, що стовпчики закопати, і посверлив збоку дірки, і вони, хтось іде, і вони втікають туди, да? От холєра, ми цього не додули. І то вибрехався, <laughs> кажу, як-небудь, аби можна було вибрехати. І Вітик доказав, що такі в Івана є риба. <laughs> Ну, от і такі сказки.